Псалом 29, Псалом Давід. Віддайте Господіві хвалу, Боже, діти, віддайте Господі славу і силу, віддайте Господіві славу Його, імені поклоніться Господєві в пишноті святості, Господній голос над водами, Бог слави. Загримів Господь над великими водами. Господній голос могутній, Господній голос величний. Голос Господа і кедри валить. Господь ламає ліванські кедри. Він змушує ліван скакати, наче тіля, та Сіреон, як молодого буйвола. Голос Господа викрешує полум'я вогню. Голос Господа потрясає пустелю, Господь трусить пустелю кадиш. За голосом Господа нарочує лань і оголюється в лісах дерева. В його святині все волає. Слава! Господь був на троні, час потопу і як цар Господь перебуває по віки. Господь дасть силу своєму народові, Господь поблагословить свій народ, міру. Амінь.